Війна. Ще рік по тому це слово здавалось таким далеким. 8 років, окуповані міста, смерті людей. Але це було ніби не з нами, ніби десь там, далеко. Ранок 24 лютого. Момент, коли світ перевернувся догори ногами. І тепер ти вчишся не просто жити, ти вчишся виживати, коли світ довкола руйнується. Моя родина стала яскравим прикладом зародження і укріплення національної свідомості. Живучи в зросійщеному місті, раніше це здавалось майже неможливим. Але зараз я стою тут, звертаюсь до вас українською і з впевненістю можу сказати, це моя рідна мова, мова спілкування моєї сім'ї, мова спілкування мого оточення.
Світлана Рівняк.
2, 30, вже 30 листопада.
Oh my God. А, завтра перше, так? Чи
Зима! На це ми і розраховуємо, знаєте, на те, що ми будемо страшні трошечки, але це ж пам'ять, пам'ять. Я дуже полюбляю сир. <laughs> Зараз ми знаходимося у гіпермаркеті Варус. Я дуже полюбляю сир.
Кажу, ти люби мене, вперше як востаннє.
Перехід давався місцями нелегко, місцями дуже важко. Я робила багато помилок, не могла сформулювати свої думки, але бажання відокремитись від ворога остаточно брало верх, і я продовжувала цей шлях. Але є людина, для якої цей перехід став справжнім випробуванням. Живучи півжиття за кордоном, володіючи виключно російською мовою, це було надважко.
З початком повномасштабного вторгнення ми всі почали ще більш розуміти важливість української мови у нашому житті. Тому ми почали частіше вживати її у спілкуванні з друзями, колегами, родичами, також і у нашій родині. Першою в нашій родині почала говорити українською мовою наша донька, бо вона, як майбутня журналістка, швидше це усвідомила. І тим паче, що всі ми знаємо, що російська мова – це мова ворога.
І ми не повинні це підтримувати. Для того, щоб оволодіти мовою, я почала вголос читати українські книжки. Спочатку це виходило дуже важко, тому що у мене був маленький словарний запас, але з кожною сторінкою це виходить краще і краще і стає цікавіше.
В свою чергу я, аби повністю заринутися в україномовне середовище, почала записувати відео для своїх друзів, фіксуючи свої результати.
Перший курс. Роблю вам огляд на книжку 451 градус за Фаренгейту. Я читаю. Я знаходжусь у Дніпрі. Це місто, у яке за 3 місяці евакуювались тисячі людей з гарячих точок бойових дій. А прямо зараз я стою біля будинку, у якому вимушено живуть люди, що буквально тікали від власної смерті. Поширюйте українську, говоріть нею, пишіть, співайте. І тоді зусилля наших пращурів точно не будуть марними.
Цей рік став роком змін, як внутрішніх, так і зовнішніх. Він навчив нас цінувати, кохати та думати, цінувати життя, кохати близьких та думати про свою країну. З вами була Анастасія Первєєва. До нових зустрічей! Слава Україні!